Доброго ранку, шановні. Такий ранок тихий-тихий. Навіть подивіться, міскантус. Він ледь-ледь хитається, ледь. Так тихо-тихо. Такий, знаєте, росяний ранок. І я сьогодні побачила на ехінацеї, бачите, вони літають, насіннячко хто їсть. Це подібні горобці, такі маленькі пташки, як горобці, але не зовсім. В них якась жовтіша грудка. І ще хочу так показати, що вони, сьогодні я їх побачила. Це ранок-ранок ще. Побачила, як вони ще на космеї. Вони з космеї тут шамотіли на ній. Тоже, мабуть, насіння їдять із космеї. Подивіться, яка це краса. Оце зранку вийду, подивлюся, помідори вже геть, все, треба прибирати. Буде сьогодні гарний день, мабуть, буду прибирати трошечки. Подивіться, ці капельки роси. Це неповторно. Трошки горобці збили, тому що з другої сторони то більш гарніше видно росу, а тут трошки вони попрацювали. Подивіться на цю красуню. І це теж дуже гарно. Ви знаєте, я трошечки походила по грядці і нічого не говорила, мовчечки. Тому що пташки так щебетали, а коли починаєш говорити, вони перестають співати. Не знаю, мені подобалось такий вислів «росяні світанки». О, я спочатку прийшло мені на розум росяні ранки, а це росяні світанки. Отож вони й тому й росяні, що роса коли на них, і ще тихенько так пташки співають, починає рухатись транспорт.
От дивіться, отам от за кустою бзини. Ні, вже полетів, вони такі лякливі. Пташки, вони теж ліатрис. Ось, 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 на кілочку, бачите? Прийшла попозувати, бачите? О, ой-ой-ой, хоч би вдалося. Ага, ні, вони як кулі. Пташки, які от якраз насіння. Ось вона на кукурудзині. Не бачу. Ось, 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 ось. На соняшнику. Так, он прилетіли, прилетіли. От, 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 от. Може, прийде, побачу ближче. Вона там космеє. За насіннячком. Ось вони. І є їм тут чим поживитись, та слава Богу. Ми ж любимо, як вони співають. Тож треба їх підкормлювати. У сусідки взагалі там цілий комплекс. Ми говоримо про це і кажемо, ну, у них цілий комплекс. Кущі спеціально вона посадила. Також купляють корм їм. Ой, тільки камеру навела. Ось вони, мені просто з кухні не видно їх. Вон як пішки ходить по планочці, от зараз все стоїть. Бачите, вони тут літають, літають, але коли чують мою мову, вони взагалі можуть і машина проїхати, і вони тікають від любого, як кажуть, руху, звуку. Так, це горобчики і ще якісь такі жовтогруді. Але ми сміємося, що в Канаді горобці пішки ходять, тому що ми може, тому що там от залишки помідорів я ще не зібрала, що вони клюють насіннячко. А може, ще щось є, суничку їли, теж їм подобалось. От. Ехінацею вже всі достиглі роздовбали. Ну, я взяла 5 чи 6 там стебелинок, оцих більшеньких, котрі вищі, ну, для насіння. Там насіється, ну, якщо зійдуть, то розсажу. Подивіться, яка це тут краса. Боже.
Капельки роси і отакі рудбеки. Бачите, яка краса, осіння краса. Ну, цей рік навіть сусідка прийшла і каже, слухай, так красиво. Ну, вона з телефоном, аби зафотографувати оці кущі рудбеки. Бачите, вони у мене ось кущик, отам кущик біля куба, отам кущик, бачите, прямо на вході, там біля дороги кущик. Так я їх іще на ромбових грядках кущики. Отут були у шпальній грядці, ось вона шпальна грядка моя. Теж були оці космеї, але вітер поламав. Вони дуже, дуже великі ростуть, я не знаю, так вони мені подобаються і дуже гарно виглядають. Але високі ростуть, а тут трошки простогін. Ну, подивіться. Ну, це ж краса яка. Це перше цвітіння, бачите? Я тут поставлю, ось я зразу приготувала, бачите, таку підпорку. Сюди, хай вже відквітне від помідорів. Оце, бачите, отака. Ось, помідори підпирають. Думаю, поставлю і... А подивіться, а оце знаєте що? Оце, ой, як же його називають? Високе жовтим цвіте. Ой, вилітає з пам'яті. Згадаю, скажу. Ось, подивіться, який він горошок. Не дарма я його, бачите, він уже, як кажуть, зайняв всю довжину. Але дуже гарно, я просто не знаю, як він реагує на мороз. Ой, забулася, шановні, бо то колись вдома садили, але ми садили такі різний, різний, різного кольору. А це була назва багаторічний. Я не знаю, чому така назва, але торік я садила там на ромбових клумбах. Він не зійшов на другий рік, тому я насіннячко посіяла і зараз дивіться, які стручки гарні. І сусідка теж ходить там у цих грядках ромбових. А це коров'як, бачите, згадала. Оце коров'як, він росте високий, жовтим цвіте, це звичайнісінький польовий. Але бачите, десь пташки нанесли, воно зійшло. І ще я знайшла в інших місцях, то я так посадила грубкою, бачите, там іще свіженьке пересадила, знайшла в землі із-під перців. Там перці росли в горшку, перець викидала, і ось я їх насадила. Мені дуже подобається коров'як, він високий росте. І тут якраз Міскантус. Бачите, чомусь він у мене пожовтів. Може, тут сухо просто. Бачите, тут он дерева. Ось, і може просто йому не вистачає вологи. Ну, будемо садити. Я вже отут коров'як садила, ось це маленький. Ось. І бачила там коріннячко. Думаю, ну рости, рости. Бачите, де кущ, а тут уже корінь. Він стріляє, стріляє, видно. Але це нічого, ми його обмежимо, якщо буде сильно крутити. Бачите, який він гарний. Ну, мало його, але нічого. Ось, бачите, є у нас тут де садити, де планувати. Але на все треба руки, здоров'я, час. Тому, що посильно, так ходжу, думаю, оце треба звідси забрати. Це я помідори, бачите, кілочки, там гортензія. Бачите, яке сусідство. Гортензія, хрін. І оце знову ж таки, шановні, це в мене цикорій. В Україні є дикий цикорій, який називають Іванові батоги чи Петрові батоги, бо він якраз квітує на Івана і Петра Павла оцими святами, десь 7 липня, ну, десь в липні починає квітувати, тому називають його, що це батоги Іванові. Я не знаю, може там легенди існують. Але це у мене цикорій я садила городній, і бачите, тому він такий високий. І насіялось насіннячко. Ну, нічого, в мене тут іще отут в городі ще є, я милувалася ним. Ось зараз покажу. Ось він, цикорій. Він тут невеличкий, бо він на городі, прямо на стежині виріс. І, мабуть, я його потоптала трохи. Ну і ось іще є. Бачите, ось він раненько він. Ну, гарненько, гарно по осені. Знаєте, так от дивлюся і згадую батьківщину. По берегах він, на полі ріс. Бачите, як воно? Тоді, вроді би, не зверталась увага, що це якась роса. А тут вона, коли на чужині, коли цього немає, то, як кажуть, любу рослиночку і зразу прирівнюєш, як то на батьківщині було. Бачите? Ну так, починається рух, починає сонечко вставати. Гарного, шановні, вам дня, спокійної ночі, тихої ночі, миру та перемоги Україні. Бувайте здорові!